Це допоможе вам зберегти ваше життя. Більше семисот високоповерхівок тільки в Києві зараз знаходяться без опалення. Ось самі дієві методи. Саме перше, це поставить дома палатку. В палаці у вас температура буде, якщо ви там зберетесь одна чи дві людини, вже на п'ять-десять градусів вище, ніж в цьому вашому будинку. Якщо у вас немає палатки, ви можете її зробити із ковдри. Ви просто ставите стулья, на стулья вішаєте ковдри, тобто самодільну палатку робите навіть на ліжку. Тобто це може виглядати отак. Дивіться, ви на ліжку, коли ви побудуєте палатку, ви себе сильно в комфорті будете почувати, бо це такий флешбек в дитинство, коли ми оці халабуди, знаєте, будували. Психологічно це набагато комфортніше і набагато тепліше. Бо бачите, Кличко ж сказав, якщо у вас, київляни, є можливість виїхати з Києва, де холодно, то виїжджайте. Ну, така історія. Коротше, якщо вже влада до цього нас підбурює, то гріх, звісно, не знайти собі якусь працю онлайн, бо, ну, небезпечно без праці залишитися. Я дуже добре розумію, як це болюче. І з цього приводу зараз безкоштовно даю останній раз, три дні безкоштовно, як українцям зараз можна працювати онлайн, просто розповсюджувати українські новини і отримувати за це З П там європейського рівня. Будь ласка, в описі, в профілі дивіться. Поїхали далі. Потім, я думаю, ви всі бачили, як можна через свічку і горщик опалювати. Просто берете вазон дома, зрозуміло? І це дійсно допомагає, це сильно прогріває. Но якщо у вас нема вазона, ви можете просто взяти свічки, положіть зверху противень, на противень якісь кирпичі, камні, підіть на вулиці, знайдіть. Два-три рази на день робіть так, щоб ви провітрили собі поміщення, як би холодно не було. Не забувайте про це. Ситуація, як бачите, дуже непроста. Рашка хоче максимально зробити, тобто вона поміняла тактику. А вона поняла, куди треба бити, для того, щоб українці відчули максимальний дискомфорт. То це просто жесть. Ну зараз максимально з труб зливають з опалення, з опалювальної системи в будинках зливають воду, ну бо воно позамерзає, воно вже розширяється, воно ж повзриває, і що потім? Потім не забувайте собі в ванні там чи в туалеті, чи де у вас а, відкрить кран, причому попросіть весь будинок це зробити, щоб хоч чуть-чуть маленька струйка води текла, воно якщо буде хоч чуть-чуть протікати, воно вже не буде застаюватися і так замерзати. У вас хоча б буде вода з крану. Це все таке саме екстрене, саме екстремальне. Ну, понятно, що є ці гелеві грілки, але ж, ну, це не під руками, поняли? Це важко дістати. От ковдра є у кожного вдома. В принципі, палатку з ковдри може кожен зробити. Свічки, ну я думаю, українці в Україні у кожного зараз вдома якісь свічки. Де тільки в жодному випадку в палатки, пожалуйста, нічого не грійте, бо, ну, палатка за секунду просто отак, як вспишка, поняли, як фейерверк. Раз, і її нема. Дуже співчуваю всім, хто знаходиться в такому зараз стані. Я сам знаю, як це, сам перебував в такому, сам мерзнув. Були такі випадки, що я прихожу, бабуся вдома, ні води, ні їди, ні опалення, ні електроенергії, ні газа, нічого, вікон навіть немає. От, і їй хтось там прийшов, чи з сусідів, чи хто, а, зробив таку палатку з ковдр прямо на ліжку. Понятно, що вона була укритою купу ковдр, і вона так лежала декілька суток, поки ми не прийшли і не достали оттуда. З трудом вообще. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ми якийсь героїчний просто народ.